Так, доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Це я знаходжусь біля дванадцятого коридору, це конець, кінець одинадцятого. І ось ми бачимо, що, бачите, як собачки мені допомагають. Я вимітаю, вимітаю, щоб все було чистенько і щоб е, цей священний пагорб або місце сили е, сіяло своєю чистотою, радістю і духовною простотою. І собачки, бачите, біля мене. Я їх не запрошую, я нічого не роблю, а вони самі відчувають енергію добра до них і е, лягають тут і сидять, якби охороняють. Тож я хочу вам що сказати, що е, те ж саме відбувається з дітьми. Якщо ви благосно до них відноситесь, якщо ви показуєте свою любов не тільки через мораль, що ви хочете для них найкраще, тому ви їх е, відчитуєте. Але дитина повинна бачити вашу справжню любов через якусь дію. Тобто щось смачненьке ви їй принесли, з дитинкою поговорили, може перевірили уроки, а не е, як надіятися, що хтось це, наприклад, зробить, або, наприклад, старша сестра, брат, або дитина самостійно все це може робити. Є такі діти, але їх, ну як може, п'ятдесят на п'ятдесят. Е, комусь е, треба допомога, а хтось е, і сам все робить. Але коли ви взаємодієте з цією дитиною, дитина з вами розмовляє, розповідає якісь секрети, які їй здається, що вони зараз особливо важливі. То якщо ви будете в цьому приймати участь, то дитина до вас буде ставитись і з любов'ю, і з повагою. Ось що я хотів вам таке маленьке сказати. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові у ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, одинадцятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакрального Голосіїв, місто Київ. На все добре, любі мої.